Вітаю. Сьогодні команда показала справжній характер, відіграла рахунок після 1-2.
Добрий день.
А що стало ключовим у перемозі?
Ну, я вважаю, що ключовим фактором сьогоднішньої перемозі стала відданість команді на кожному клаптику поля. Так, ми довольно швидко забили третій м'яч, тобто повели по рахунку, але втримати було, ну, важко. Завдяки погодним умовам сьогодні було дуже спекотно на футбольному полі. Але дякуючи гравцям, вони витримали це фізичне навантаження і, в принципі, переможцями вийшли з цього двобою.
Ви вже сказали про погоду. Хотів спитати, наскільки важко грати взагалі в таку погоду? Ми починали матч о 14:00 і майже самий спекотний час.
Так, звісно, попередній тиждень у нас тренувальний був більш прохолодним, скажімо так. Так, ми тренувалися там 20-22 градуси, сьогодні за 30, але ж я ще раз наголошую, що хлопці завдяки морально-вольовим якостям витримали цей період спекотний і, в принципі, дотягнули до кінця ігру. Але важкувато, чесно, було, але вони молодці великі. Подякуємо за це.
Епізод в першому таймі, пенальті в наші ворота, і наш воротар відбив його. Наскільки цей момент взагалі додав впевненості і наскільки він зіграв свою роль?
Так, ну я дуже радий, що Іван Мартинов вийшов, скажімо так, з психологічного моменту. Тобто йому цей пенальті додав впевненості в його діях, в подачі в другому таймі. І, скажімо так, він вернув команду в гру. Так, якби рахунок був 3-1, нам було б набагато складніше. А так, я Івана поздоровляю, вся команда його вітає і дякую йому. Я вважаю, що це був і ключовий момент сьогоднішньої гри.
Дякую.
Тому подяка всіх з перемогою.
Дякую.